Привіт, друзі рибалки! З вами ваш вірний помічник, ютуб-блогер та експерт з риболовних умов. І сьогодні ми розберемо прогноз кльову на двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей день обіцяє бути справжнім випробуванням для мирної риби, але для хижака, мої дорогі, це може стати днем великого жору. На нас чекає новий місяць, що завжди вносить свої корективи. А ще я розповім вам, як при такій погоді виловити свій трофей, навіть якщо умови здадуться непростими. Залишайтеся зі мною, буде дуже цікаво та практично. Друзі, сьогоднішній день дарує нам чудові можливості для полювання на хижу рибу. Розглянемо детальніше. Почнемо зі щуки. Зубата красуня зараз активно годується, готуючись до зими. Де шукати? Шукайте щуку на глибинах, вздовж бровок, у коряжниках та на виходах з ям, де зосереджується малек. Зверніть увагу на місця з водною рослинністю, що відмирає, там вона теж любить чатувати. На що ловити? Найкраще працюватиме спінінг. Використовуйте великі воблери із заглибленням, важкий джиг із силіконовими приманками яскравих кольорів або віброхвости. По моєму досвіду, воблери типу мінноу довжиною до десяти-п'ятнадцяти сантиметрів у натуральних або кислотних кольорах будуть фаворитами. Далі, окунь. Полосатий розбійник також не спить і продовжує активно харчуватися. Де шукати? Окуня шукайте на неглибоких ділянках поруч із глибинами, біля звалів, а також у місцях, де є укриття, затоплені гілки, очерет, каміння. Він любить влаштовувати засідки. На що ловити? Для окуня підійде легкий спінінг, маленькі силіконові приманки на мікроджизі, вертушки та невеликі коливалки будуть дуже ефективними. Мотиль та опариш на поплавкову вудку в прибережних зонах також можуть принести непоганий результат. Не забуваємо і про судака. Цей хижак також активно нагулює жир. Де шукати? Судак тримається на глибині, біля руслових бровок, на дні ям та в місцях із твердим дном.